Всім привіт, всім доброго вечора. І сьогодні трошки сумна тема для розмови. Маю вам повідомити про те, що ось цей найбільший вітрячок, це FT-2000L2, 3,2 метри діаметром. Тут висітиме недовго. 2 дні, як він виставлений на продаж, і, в принципі, вже знайшовся на нього покупець. Не буду розголошувати його ні імені, ні, скажімо так, суми, за яку все зійшлося, відбулося, але, ну, це факт. Тобто зніматиму я його найближчим часом, і це для мене і добре, і погано. Добре чому? Тому що це відкриває можливості для чогось нового, і про це ми поговоримо окремо. А погано чому? Тому що все-таки виникає сум, бо це вітряк, з яким ми через багато пройшли. Вітряк такого розміру, цього діаметру від заводу Wuxi Fengteng, від Джесіки, він в моїх умовах в Київській області 10,5 кВт годин за добу виробляв. Це серйозно, це не жарти. Для його габаритів, для його маси в, ну, майже 60 кг це чудовий показник. Для 3,2 метри діаметра це чудовий показник. Це було на висоті, до речі, 10 метрів. Не 20, не 25, не 17, не 15, 10. Він тоді сидів на оцьому місці, де зараз висить FT півторашка, його менший брат, менша копія, діаметр 2,8. Отаке от. Але насправді я 2 дні тому виставив на продаж декілька машин, і зараз хочу про це, власне, і поговорити, поки ви якраз їх всі бачите. Зразу скажу, не продається лише оцей найменший, це S3 модифікований, в ньому, блін, змінено вже все, що можна було змінити, він уже далеко на S3, але я його ніколи нікому не продам, тому що він мій перший, і він завжди буде мати почесне місце в моєму арсеналі моїх маленьких дрончиків, якщо вони ще такими колись залишаться. Продається М3, отой, що на дальньому фоні. Це М-очка з подовженим хвостиком, модифіковано відносно заводу. І я в короткому відео назвав ціну за нього разом з контролером у $500. Я розумію, що я, мабуть, трошки загнув. Це забагато для нього, якщо мені хочеться його віддати. А мені, мабуть, хочеться його віддати, тому що він займає місце і не дозволяє мені встановити інший вітряк для порівняння, розумієте? Я би М5 взяв, попробував, наприклад, чи може М6, чи може М8, чи може ще якийсь інший іншого виробника. От є така можливість. Тому давайте так, я ціну знижу до 420.
доларів американських, бо там було питання, яких одиниць валютних. І всі дуже дивувалися, коли думали, що його можуть купити за 500 гривень. Ну, за 500 гривень не знаю, за 500 гривень ви можете піти пообідати. А ні, не вистачить, можливо, навіть не впевнений. Тому таке. А ціну ви почули, 420. Херсонець, вітряк із Херсону, 2 метри діаметр, з контролером зелененьким GNGE, який йому чудово підійде, який повністю буде по його габаритах, по розмірах. Не знаю, чи варто його віддавати, тому що він унікальний. Так, він у мене 30-й, але це все-таки дрібносерійне виробництво місцевого виробника. Навряд чи він випустить їх більше 50, ну, може 60. Дядько колись захоче на пенсію піти. Тому тут, розумієте, ви або можете стати до нього в чергу і дочекатись вітряка, або ніколи не дочекатись. Тому я наразі не знаю, чи продати його, чи не продати, чи залишити, чи не залишити. Побачити ми з нього, в принципі, все вже побачили. Я не думаю, що він покаже більше, ніж 800 Вт, який він уже у мене встиг показати. Але, ну, все-таки він чимось унікальний. І от за цю унікальність, хто хоче його мати, мабуть, все-таки варто заплатити. Хочете – беріть, не хочете – не беріть. Я нижче, ніж $750 на нього ціну з контролером ставити не буду. А залишиться в мене – прекрасно, я тільки за. І залишилися два друга. Ось цей, це FT-1000, 2,5 метри діаметр, кіловатничок, який стріляє більше кіловата, кіло 100, кіло 200, кіло 300, я це показував не в одному відео. А за нього я зарядив в короткому відео 1200 разом з оранжевим контролером, почав думати, рахувати і дивлюсь, що це трошки забагато насправді, тому що, по-чесному, я би оцінив сам вітряк десь у 900 і контролер у 200, тобто приблизно тоді складається адекватний для нього цінник в 1100, і це буде дійсно та ціна, за яку дійсно його можна віддати. Якщо хтось казатиме, торгуватиметься, що дасть менше, ну, проходьте мимо, за менше він сидітиме у мене там, де і сидить, або в іншому місці. Я ж його можу і нижче спустити раптом що, наприклад, на місце херсонця. Це суть від цього не міняється. Так, і цінник ви почули. Якщо когось цікавить, можете звертатися, можемо попробувати погратись. Залишився FT-1500, він на сіркаті. І тут є проблема. Сам вітряк продати то я можу, але от контролер я б хотів собі залишити.
Тож, якщо комусь потрібен 96-вольтовий, да, до речі, всі решта вітряки, всі, вони всі на 48-вольтову систему. М3, до речі, підійде на 24-вольтову, якщо комусь треба. Ну, тобто він на ній може навіть трошки краще буде працювати, ніж на 48-вольтовій. Контролер там універсальний, він перекидається хоч туди, хоч сюди, це не має значення. До речі, і оцей 96-вольтовий, він єдиний, тобто йому потрібен контролер на пониження. Тобто, якщо хтось, можливо, має такий і хоче собі замінити, проапгрейдити свій інший вітрячок, або спробувати просто якийсь взамін, або знаєте, де купити контролер, ну, від того ж Серката, наприклад, так, то welcome, можемо спробувати поговорити. Для нього ціна буде самого вітряка без контролера $950. Тому що він таки видає своїх 1,5 кВт обіцяних, він видає в мене їх регулярно, часто постійно. Максимум, що я з нього бачив, це було 2,5 кВт. Навіть в якомусь відео це було записано, здається, мені, не можу сказати. Але ну, він чесно відпрацьовує так, як повинен, так, як може. Бачите, сьогодні день тихий, вітру немає. А вони так то розганяються, то крутяться навколо своєї осі. Шукають вітер, не можуть знайти з якої сторони. Ну, таке. Це ж сьогодні один з небагатьох тихих днів за останній час. Ясно, що в такий день виробництва не буде, воно буде практично рівним нулю в будь-якого вітряка, неважливо від розміру, найбільший він чи найменший, суть від цього не міняється. Тому, чому я продаю їх всі? Чи від поганого, чи від хорошого, думайте самі, будуйте теорії змови, але на це є дві причини. Причина перша лежить у гаражі, дехто, хто уважний, вже міг її зрозуміти, побачити. Я думаю, та причина буде змонтована точно гарантовано на місце FT-2000L2, поки 15-метрова вишка, а вона все ще лежить отам під парканом, лише завтра почнемо бетонувати отам частинку під неї. І тут ми підходимо до причини 2. Причина 2 полягає в тому, що треба мені все-таки показувати вам щось цікаве і щось нове. І я, ймовірно, прийняв рішення спробувати вітряк із ГРК. І тут буде цікава річ. Я хочу спробувати два однакових вітряки одного виробника. Однакового розміру. Один з ГРК, один без ГРК. Одного діаметру, майже з однотипними генераторами. Там є невеличка відмінність. І це буде шикарне порівняння для того, щоб зрозуміти, чи вартий вдвічі дорожчий вітряк, того, що він вдвічі дорожчий. А це йде мова саме про вітряк із гвинтом регульованого кроку.
Це буде дуже цікаво перевірити і зрозуміти в реальних умовах, чи є бонус від цієї системи, тому що до цього часу я твердо впевнений, що бонусу ніякого від неї немає, крім того, що вона є банально вдвічі дорожчою. Ну як, контролер той самий, да? Тобто тут сам вітряк дорожчий вдвічі, так, а контролер якби має ту саму ціну, бо до контролера ніяких особливих умов не виставляється. Так от, ну, чи вартий він того буде, чи не вартий, оце перша зміна, яка є. Ну, а друга зміна – це те, що все-таки я, можливо, навіть куплю, я не знаю, який я ще взамін якого, який ще з цих всіх продасться, да, крім FT-2000 L2 найбільшого продано, але я, ймовірно, куплю собі ще раз такий вітряк, просто в трошечки іншій конфігурації. Чому? Тому що я його вважаю дійсно в цьому класі, в цій ціновій категорії ідеальним за співвідношенням ціна можливості. За такі гроші ви нічого кращого не знайдете. Це, ну, нема чого тут сперечатися. Ну, таке, вибачайте за довге відео. В коментарях пишіть, якщо когось дійсно цікавить будь-яка із моделей, яку ви побачили. Може, вони продадуться. Чим більше їх продасться, тим більше буде чогось нового і цікавого на тестах. Тому тут від вас безпосередньо залежить те, що будемо бачити протягом наступних півроку року. Я би хотів, щоб через це літо, поки вітер не дуже потрібен, ну, умовно, так, щоб можна було зробити ці зміни в системі і щоб можна було щось тоді показувати інше і додаткове, ну і щоб ми всі розуміли. Ну і знову ж таки, я до зими підійду таким чином теж більш підготовленим. Мені простіше так переставляти вітряки, коли я маю можливість не просто його скласти в коробку і залишити, да, а щоб ці затрати на ці тести для всіх нас, вони були чимось якось оправдані і зрозумілим чином, ну, логічно були закриті. Тобто, ну, ви мене зрозуміли. Щоб було що-небудь нове, треба спершу позбутись чогось старого і вже зрозумілого. Як вони працюють, ми всі бачили, ця історія залишиться на каналі назавжди, ніхто її видаляти не буде. Тому отак. Вибачайте за довгий монолог, за одну і ту саму картинку, вона весь час перед вами була в режимі live, я нікуди не дівався, все стою в одному і тому ж місці. Такі собі думки вголос. А пишіть в коментарі або за номером телефону, ви його знаєте, 067 501 75 74, Viber, Telegram. Якщо когось дійсно цікавить будь-яка із запропонованих моделей, ну, крім найбільшого і крім найменшої есочки, за вказаними, як уже було, цінами. Всім бажаю добра, прорвемось через усе, не сумніваюсь в цьому. Па-па!